Любі мої, вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні хочу показати вам наш, нашу природу. Тут просто неймовірно гарно. Сьогодні в нас вночі пройшов дощик. І ось такий вигляд ми маємо з нашого городу. Це в нас сінник стоїть праворуч. І ось там городи інших людей. І ось така природа просто одразу за нашим городом. Більшість хат в нас закинута, навколо нас живе лише кілька людей. Але ось там за лісом, ми його так називаємо ліс, насправді він, е, це не ліс. Там колись текла річка посередині, а потім вона пересохла і заросла деревами. В основному тут вільхи, але є клени, трішки берізок, навіть чорний горіх є. Там зараз живуть птахи, до нас приходять косулі звідти, зайці прибігають. Косулі, до речі, он там люблять жити, он там такий кущ далеко є. І туди приходять, пасуться косулі. Там зараз посіяна соя. Не знаю, що вони там їдять, цікаво навіть сходити подивитися, але вони там дуже часто, майже щодня приходять табуном своїм. Ось така природа в нас тут гарна дуже. Тихо сьогодні, затишно, пташки співають. І ось так от ми висаджуємо. Сьогодні вже, сьогодні не буду нічого висаджувати, поки що на даному етапі висадила все, що в мене було підготовлено. Зараз такий огляд невеличкий зроблю. Ось тут у нас трішки зарощі яблуньки, але вони зарощі в міжрядді. А ось тут, де самі яблуньки, ми прополку зробили таку поверхневу, най-, найкрупнішу траву прорвали. Далі в мене там цибулька, кущівка, а трішки ліворуч від кущівки там в мене буряки посіяні. Тут у нас привиті саджанці яблуневі, тому що ось тут у нас підщепи ем ем сто шість, ем дев'ять та, та п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, якщо не помиляюся, і трішки кропу.
Далі капуста, Романеско Вероніка та брокколі Куско. За нею посіяна брокколі Iron Man. Вчора за Iron Man посіяла також насінням Iceberg Ice Circle. І в кінці в мене брюссельська Геркулес. Це все в одному рядочку, і там навіть ще кілька є лише місця, хочу салатики туди висадити. Далі баклажани, баклажан Ден та баклажан Казімір. Їх всього п'ять рядочків у нас тут. Непогано себе почувають. Вони, бачите, всі стоять гарненькі, хоча маленькі, на стадії двох справжніх листочків. І кроти. Не знаю, як у вас, а в нас кроти тут просто таке роблять. Це буквально за ніч нори скрізь порили. Рядочки тако видно зелененькі. Далі перці. А за баклажанами це гострий перець дев'яносто двадцять гібрид. За ним перці е, також гострі, але вже я сама збирала насіння з різних сортів. У мене тут три сорти, я не знаю навіть, як вони називаються, купувала просто на вигляд. Перці збирала з них там і коротенькі, і довгенькі. Перці саджали густо, давали двадцять сантиметрів між ними. Ось так вони виглядають. У мене їх два рядки повних. Один рядок, другий, і ось тут в кінці за баклажанами ще є. Також і вчора висадила перець солодкий крусадер, червоний. Так, з приводу переопилення. Багато хто, особливо люди вже такого літнього віку, кажуть, не можна садити, навіщо ти посадила солодкий перець і гіркий перець, гострий перець? Не можна, вони перепиляються. Так, вони переопиляються, переопилюються, але це переопилення не впливає на плоди цього року. Тобто цього року солодкий перець буде солодким, гіркий перець буде гірким. А от наступного року, тобто запилення впливає на насіння. І це за тієї умови, якщо ми будемо його збирати. Тут у мене гібрид, збирати точно не буду. Ну, а тут у мене е, соло-, гіркий перець, він зібраний, я не знаю навіть, чи з сорту, чи з гібриду. Я його посіяла, побачу результат. І збирати насіння я також не буду. Тобто мій гір-, гіркий перець, він на наступний рік, е, збиратися насіння не буде, тому, в принципі, мені байдуже, скажімо так.
Все, тут ще діляночка не підготована, вона у нас буде під томати, але томатам ще як мінімум тиждень. У них лише з'являються справжні листочки перші. Але ось сьогодні, бачите, поставила я термометр, он жовтенький. Хочу подивитися, яка температура ґрунту. Ну, а з цієї половини ще не все в нас підготовано, не все в нас висаджено, але покажу вам все рівно, що в нас тут. На початку, он, бачите всю нашу красу, <laughs> дрова. Та минулого року ми робили для поливу ємність. Всередину цієї загорожі вставляли банер. З банеру зроблений такий басейн, нам його склеїли. Але, скажу, він зиму не пережив, в ньому дірки з'явилися, просто перетерлися. Дірки, посипався від ультрафіолету, і плюс, чи точніше, це був мінус, в тому, що фарба дала негативний вплив. Тобто перше, те, що ми поливали одразу після того, як встановили цей полив, басейн, не знаю, як назвати, а рослини дуже були слабкі, вони майже загинули. Тобто воно негативно вплинуло майже на всю нашу рослинність, скажімо так. А саджали ми ось тут кукурудзу, і ця вся ділянка була засаджена кукурудзою. І ось ця ділянка була засаджена цукровою кукурудзою, і майже вся вона в нас не пішла. Тобто рослини були недорозвиненими, вони дуже хворіли, і тому в нас пропав врожай саме через те, що ми не врахували ось цю фарбу з банеру. Тому майте на увазі. Ось тут у мене полуничка. Полуничка в мене тут два рядки всього-навсього, але шість сортів. Ось цій полуничці вже майже десять днів скоро буде. Вона пережила спеку, але бачите, є вже нове листя, десь іде нове листя, ось тут нове листя пішло, а десь ще немає, і я думаю, що тут, наприклад, можливо, і не буде. Побачу. В принципі, більшість, більшість, ось бачите, йде. Це гігантела, а це купчиха. Вона ще посаджена днів три, напевно, десь їй, чи чотири, я, в мене записано, але я не пам'ятаю. Поки що вона така трішки сумненька, невесела, але я думаю, що буде все нормально. Все, абсолютно все, що ми висаджуємо, всю розсаду, одразу після висадки, в той же день, ми обробляємо пірінексом від комах, жуків, тому що, ви знаєте, в нас тут баклажани, а їх дуже полюбляють колорадські жуки, тому що одразу у нас ось там картопля у сусідів.
І тому ми одразу обробляємо. Все абсолютно обробляємо впідряд. І яблуні, і такі рослини, овочеві культури. Що в нас на цій половині буде? Такий анонсик. А тут у нас буде, будуть гарбузи, кавуни та дині. Динь у нас найменше, їх всього двісті штучок ми придбали, диня кредо. А кавунів трішки більше, їх пачка була тисячу штук. А це лін. Вони вже в нас висаджені насінням, буквально вчора-позавчора, точно не пам'ятаю. І з приводу гарбузів. Точно всі сорти також не пам'ятаю. Пам'ятаю точно, що в нас є ліція і, і все. Ще я займаюся розсадою і висадкою розсади, чоловік займається гарбузами. Тому я вам точно не скажу. Ось ці рядки в нас вже, ось бачите, посаджені, посіяні, посаджені. Тут ми готували, так як в нас немає часу готувати всю ділянку, ми готуємо ось так, як бачите, я вам зараз покажу на прикладі ось цієї ділянки. А, натягуємо крапельну, ось бачите, де в нас мітка, там має бути крапельна стрічка. Ми її натягуємо поруч, і там так само в кінці. І проходимо вздовж цієї стрічки, аби було, ну, така мітка, орієнтир, орієнтир. Потім, коли пройшли мотоблоком ось цю ділянку, пройшли, ми крапельну покладемо на місце вже де пройдено. Ми висаджуємо, воно починає рости, а в цей час ми вже маємо, можемо займатися іншою ділянкою, вже прибирати ось це. Або, якщо ми не пройдемо, хоча хотілося б пройти все ж таки мотоблоком, культиватором прокультивати, але якщо не встигнемо, то, в принципі, до всходів ми можемо пройти гербіцидом, обробити ось цю ділянку, поки не зійшло нічого ще. Ось так. У нас тут, в принципі, багатенько. Сортів, напевно, з п'ять у нас різних гарбузів. Так, ось так, бачите, кожен рядочок підготований. Не дивіться, що він такий рябенький, то кукурудза минулорічна, <laughs> ми її не встигли зібрати. Я ж кажу, та, яка в нас не пішла, качани були досить маленькими, бачите, ось такі розмірами, ми їх навіть не збирали. Ось, ми їх серед літа закинули, і все, вони в нас просто стояли, були. Але так як в нас культура не земельна, не, не та, яка в землі росте, скажімо так, наприклад, картопля чи ще щось таке, воно все на поверхні, тому це все не буде заважати. І наступний рік вже перегниє стебла. Качани, звісно, що ні, але так і буде. Ось.
В цьому рядку у нас ця половина лише ось там полуничка і гарбузи, кавуни, дині. І я ще планую туди посадити десь огірочки та кабачки. Так, ця половинка в кінці у нас, хотіла сказати, відгадайте що, але я думаю, що відгадувати тут ну, навіть немає що. Це у нас кукурудза. Вона вже зійшла, гарненька, рівненька, не всі, не все насіння зійшло, звісно. Можливо, якесь ще дозійде, але сумніваюся. Те, що ви бачите зелененьке, то хвощ. Боротися з ним просто складно. Тут у нас дійсно на цій половинці в нас хвощ. Іншого бур'янцю, ну, трошки є вже лободи, але ми потихеньку з нею боремося. Є рядки, які вже ми пройшли, прокультивували або просапали. Тут я сапкою ходила, десь там, десь в інших місцях культиватором трошки проходили. Маємо ми новий культиватор маленький. Я вам покажу потім огляд. І ось такі картоплі в нас. Тут, якщо не помиляюсь, шість рядків картоплі. Картоплі в нас також різних сортів, точно які не знаю, але ми маємо два цікавих сорти – хортиця та солоха. Вони один рожевий, інший фіолетовий. Ось це в нас фіолетова, та яка в кар... всередині повністю картопля фіолетова. Бачите, в неї листя абсолютно таке цікаве, класне, її одразу видно. І вона, ну, бачите, як найкраще з усіх. І ось така рожева всередині. В неї листя також трішки пофарбоване, більш рожевий колір. Ось так виглядають картоплі. Так, по кукурудзі це в нас бі ес ес або бі сі сі, як його називають, і ще якісь там цифри. Не пам'ятаю їх, але ось так, це біколорна, тобто двокольорова, з білим і жовтим зерном. Досить смачна. Минулого року ми її також саджали. Ми саджали вже е, пізніше іншої, е, тому що в нас лишилося насіння, тому вона в нас не попала під той перший полив, який в нас був з банеру з фарбою. І вона в нас була, ми її продавали і досить задоволені нею, непогана кукурудза. О, поки я пішла сюди в кінець ділянки, хочу вам показати наших сусідів, де в нас сусіди живуть, щоб ви так розуміли. А, так нашу ділянку не хочу, там так у нас страшно зараз. <laughs> Добре, трошки покажу. Ось там. Ось у нас сінник хата, тут у нас такий старий сарай. Е, найближчі сусіди були ось тут. Була бабулечка, вісімдесят сім років їй, вона нещодавно померла, тепер там м, поки що нема хазяїв, але будуть скоро, <laughs> приїдуть, напевно, родичі. Наступна хата, де живуть, он там бабулечка, і там, де видно ще одну, там, ну, так скажемо, дачники чи як. Вони не живуть, вони лише приїжджають.
І з тієї сторони ми маємо лише одних сусідів. Он там от хатинка, і то мій чоловік там переносить крапельну, ми зараз будемо її поправляти. І все. Більше на нашій вулиці сусідів немає. Але є сусіди, он там за лісом, де я вам показувала, там за лісом є в нас сусіди. Там трішки більше людей, напевно. Ось такий хутір у нас. Дійсно він тихий. Але чуєте, як пташки співають? Краса. Відео вийшло трохи довгим, але хотіла вам показати нашу природу. Це Житомирська область. Клас. Буду прощатися. До нових зустрічей.